Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Бродах працює офіс «Зроблено в Україні». У Золочівському районі вилучили збиту ракету «Кинжал». Загинув захисник Богдан Бохонко із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. У Золочеві зросли тарифи на воду. Відбулася відкрита першість з боксу. Попрощалися із захисником Володимиром Чаусом. У Золочеві горів автомобіль «Ford Transit». Звуки життя. Люди розповіли, що чують найчастіше. У місті Броди на базі центру зайнятості діє офіс «Зроблено в Україні», державна мережа центрів підтримки малого та мікробізнесу.
На сьогодні в Бродах відкрито офіс «Зроблено в Україні». Що це за напрямок роботи? Служба зайнятості займається не тільки працевлаштуванням громадян, пошук вакансій, навчанням, але і надає на сьогодні грошову допомогу підприємцям, підприємствам. Ми надаємо гранти для звичайних громадян, ми надаємо гранти для учасників бойових дій і їхнього подружжя. Ми надаємо компенсації за працевлаштування певних категорій громадян. І ці фінансові ресурси допомагають працевлаштуванню.
13 лютого у селі Ражні Заболотська територіальна громада Золочівського району вилучила ракету Х-47М2 «Кинжал», яку було ймовірно збито під час повітряно-ракетного удару 11 лютого. Про це повідомив Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Що робити, якщо знайшли уламки або підозрілий предмет? Не підходьте близько та не торкайтеся знахідки. Не намагайтеся переносити, розбирати чи фотографувати зблизька. Відійдіть на безпечну відстань і за можливості попередьте інших, щоб не наближалися. Негайно повідомте екстрені служби 101 або 102. Золочівщина отримала трагічну звістку. Підтверджено загибель Богдана Бохонка, жителя села Лучківці Золочівського району, який майже 2 роки вважався зниклим безвісти.
Богдан став на захист України у липні 2023 року. Служив навідником протитанкового відділення парашутно-десантного батальйону. Відомо, що захисник загинув 23 лютого 2024 року біля населеного пункту Сєверне, Покровський район, Донецька область. Йому було 39 років. Щирі співчуття рідним, близьким, побратимам і всім, хто знав Богдана. Вічна пам'ять герою.
Виконавчий комітет Золочівської міської ради встановив скориговані тарифи міського комунального підприємства «Золочівводоканал» на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Згідно з рішенням, тарифи вказані з ПДВ. Для бюджетних установ та інших споживачів централізоване водопостачання та водовідведення разом становлять 79 гривень 68 копійок за 1 метр кубічний води.
Для населення централізоване водопостачання та водовідведення разом становить 69 гривень 60 копійок за 1 метр кубічний води. У документі зазначено, що рішення набирає чинності з 1 лютого 2026 та діє до 31 грудня 2026 року включно. 6 лютого у Золочеві пройшла відкрита першість Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу. Змагання зібрали юних спортсменів, які мали змогу продемонструвати підготовку, вдосконалити навички та здобути цінний змагальний досвід.
Такі змагання є важливим етапом у спортивному зростанні та мотивації молодих боксерів. Організатори заходу висловлюють щиру подяку за підтримку у проведенні першості торговому дому «Карпатські мінеральні води», Михайлу Костику, приватному підприємству ПАФ «Вороняцькі лани», Зиновію Маснику, товариству з обмеженою відповідальністю «Техбудгруп» Василю Кривуцькому, а також медіа-агенції «Квест». Окрема подяка Центру сервісного обслуговування міста Золочів за допомогу в забезпеченні інтернету для онлайн-трансляції змагань.
Дуже приємно, що у нас в місті розвиваються різні види спорту, зокрема, розвивається бокс, і що наші діти мають можливість бути залученими до спорту, що вони зайняті. І що я хотіла сказати, що це в першу чергу інвестиція у власне здоров'я. Те, що зараз вкладають вони самі в себе, буде в подальшому здорова нація, відповідно, здорова і сильна Україна. От, а це зараз, напевно, найважливіше в наш час. Дуже задоволена, що взяла участь у цьому заході. І рада бачити таке підростаюче здорове молоде покоління.
Сьогодні в черговий раз боксували наші козаки. До нас сьогодні завітав гість Тернополя, вагова категорія 75 кг проти нашого Коропецького Володимира. На мою думку, вони показали дуже гарний, цікавий, хороший бій. І також нас порадували маленькі дітки 43 кілограми. Показали теж гарний, хороший бій, характер. Будемо далі працювати і проводити такі поєдинки. Також щиро хочу від себе і від всіх спортсменів подякувати нашим спонсорам, які дають можливість діткам розвиватися, мотивацію.
З болем і скорботою громада провела в останню дорогу солдата Чауса Володимира Ярославовича, 1995 року народження, мешканця села Полоничі Золочівського району. Війна забрала молоде життя, залишивши глибоку рану в серцях рідних, друзів і всіх, хто знав Володимира.
Красненська громада Золочівського району попрощалася із захисником, солдатом Чаусом Володимиром Ярославовичем, 1995 року народження, мешканцем села Полоничі. Володимир проходив службу у Державній прикордонній службі України, був старшим механіком групи евакуації, відповідав за справність техніки, від якої залежали життя побратимів і виконання бойових завдань.
На жаль, 8 лютого 2026 року серце Володимира зупинилося у медичному закладі Львова внаслідок отриманих значних опіків, які отримав воїн на війні. Віддати останню шану прийшли рідні, друзі, побратими, односельчани, священнослужителі та представники влади. Схиляємо голови в скорботі разом із родиною. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
10 лютого о 10:16 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобіля на території приватного господарства у місті Золочів на вулиці Покрови. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на рятувальників.
На момент прибуття вогнеборців автомобіль Ford Transit Connect горів по всій площі. Існувала загроза перекидання вогню на житловий будинок та легковий автомобіль ВАЗ. О 10 годині 44 хвилини пожежу повністю ліквідували. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати житловий будинок та легковий автомобіль. До ліквідації пожежі залучалися 7 рятувальників і 2 одиниці спеціальної техніки. Про це повідомляють рятувальники Львівщини.
Які звуки супроводжують нас в Україні щодня? У Бродах Золочівського району мешканці поділилися думками про те, що чують найчастіше, і те, як звуки формують настрій міста та людей.
Звуки – це не просто фон нашого життя, це те, що ми чуємо щодня і що нас об'єднує. Сьогодні в українських містах звучать сирени, гул генераторів, молитви, а поруч – краплі дощу, кроки на дорозі, шум дерев. У місті Броди є свої неповторні звуки – годинник на вежі та пісня козака. І навіть крізь тривоги містяни чують спів птахів і дитячі голоси. Це звуки життя, звуки нескореності і надії.
Які звуки ви найчастіше чуєте?
Мгм. Наприклад, сьогодні чула вибухи, а взагалі-то найчастіше чую дитячі голоси. Це дитина моя. <laughs> Які ще звуки? Ну, пташки іноді співають, таке теж чую.
Ну, коли дерева хитаються від природи.
Храп свого собаки.
Не знаю, напевно, звуки птахів. Ми живемо, у нас вікно, прям вигляд на дерево. Ми там підгодовуємо птахів, тому кожного ранку ми чуємо.
А яка правильна відповідь?
Нема правильної.
Ну, разные звуки. Птички поют. Не знаю. А сегодня бабахкало здорово. Так что вот такие звуки. Звуки неприятные.
Ліла, які звуки ми чуємо найчастіше? Звуки сирен? Може таке бути?
Може бути, може ще якісь чуєте?
Ау, <laughs> звуки.
Ви знаєте, я не можу навіть сказати, які я звуки чую найчастіше. Чую всі звуки, а які найчастіше. Ну, завивання хіба може то як в центрі. Сирени.
Які звуки ви найчастіше чуєте?
Музику.
Які звуки ти чуєш найчастіше?
Як птічки поють.
Які звуки ви найчастіше чуєте?
Навколишні звуки природи, пташки співають, машини їздять, люди ходять, спілкуються. <laughs> Дощ падає, да, сніг падає, багато звуків, ну всі звуки.
Природи.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!